А ви знали, що ви маєте право та можливість звернутися самостійно до Конституційного суду України? Якщо ви вичерпали засоби захисту, погляньте на ситуацію з позиції Конституції. Конституційний суд України є органом конституційної юрисдикції, який забезпечує верховенство Конституції України та вирішує питання про відповідність Конституції України, законів України та інших актів відповідно до Конституції. До повноважень Конституційного суду належить вирішення питання про відповідність Конституції України, тобто конституційність законів України, їх окремих положень за конституційною скаргою особи, тобто вашою скаргою як просто громадянина України або фізичної особи, яка вважає, що застосований в остаточному рішенні у його справі закон України суперечить Конституції України. Тобто, якщо ви судилися і суд прийняв рішення не на вашу користь, то ви можете використати це рішення та звернутися до Конституційного суду, якщо ви вважаєте, що підставою для прийняття цього рішення був закон, який суперечить Конституції. Користуйтесь.
Підпишіться на канал та поставте вподобайку.